Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. І в цьому відео я хочу надати вам дружні поради, як правильно обрати безперебійник для газового котла або для насоса опалення. Чому це дружні поради? Тому що мій друг звернувся до мене, щоб я допоміг йому підібрати безперебійник для газового котла. Я це зробив, а потім подумав, а чому б мені не розповісти вам, як це зробити правильно, для того, щоб ви теж зробили правильний вибір, і вам він служив, безперебійник, багато років. Тому давайте подивимось відео. Розпакував безперебійник, і що в комплекті? В комплекті сам безперебійник, інструкція двома мовами, англійська та українська, і гарантійний талон. Що це за безперебійник? Це лінейно-інтерактивний безперебійник під зовнішню акумуляторну батарею з правильною синусоїдою, який ідеально підходить для газового котла або насоса. Чому ідеально? Тому що має правильну синусоїду, тобто така як форма напруги, як у звичайній розетці, має вбудований стабілізатор, тобто працює ще як і стабілізатор, стабілізує напругу, і зовнішня акумуляторна батарея. Чому перевага зовнішня батарея? Тому що є такі джерела безперебійного живлення з вбудованим акумулятором, але зазвичай у них ємність не дуже велика. А тут ви можете приєднати, далі я вам розкажу, який краще для, як правильно, ну, не підібрати, а який краще буде акумулятор. Ну і які, на мою думку, є елементи в цьому безперебійнику, які важливі. І почнемо з самого простого, це ручка. Ручка для переміщення. Здається, ну хтось скаже, ручка, де і ручка, але ж зручніше ж переносити, коли є ручка, а не двома руками. Ну, дрібниця, але є. Далі. Прямо на самому безперебійнику наклеєна наліпка, на якій теж корисна інформація. Це скільки по часу, в залежності, який буде акумулятор, буде автономно працювати цей комплект, акумулятор і безперебійник. Наприклад, якщо буде акумулятор на 100 Ах і споживання буде 100 Вт, а це газовий котел, газові котли, електрична потужність, там 70, 80, 100 Вт, буде працювати автономно 7 годин. І для того, щоб ще зрозуміти, що мені сподобалось в цій інструкції, для того, щоб зрозуміти, який же обрати акумулятор, треба знати, який зарядний струм дає цей безперебійник.
А в інструкції написано 8 ампер. Що таке 8 ампер? Це акумулятор на 80 ампер годин. Тобто для нього буде ідеально підходити акумулятор на 80 ампер годин і більше. Ну, звичайно, якщо візьмемо, я думаю, що сотка буде ідеально. Так, вона буде трошки довше заряджатися, але і тримати заряд буде більше. Далі є LED-панель. Це одна з переваг. Чому одна з переваг? Тому що ви отримуєте повну інформацію. Яка інформація, ми далі з вами подивимось, я вам покажу, включу його. Але якщо, наприклад, є безперебійники, в яких просто світлодіоди отут от моргають, ну яка це інформація? Це умовно така якась. А тут побачите, що дійсно ця LED-панель інформативна. Далі кнопка ввімкнення і тимчасово відключення звуку. Якого звуку, якщо ви хоч колись бачили безперебійник, то коли він переключається на акумулятор, на роботу від акумулятора зникає світло, він починає видавати такі неприємні звуки. Давайте подивимось, що з іншої сторони у нього є. У нього є розетка, куди ви вже підключите ваш насос або котел. Звичайно, хотілося дві, але більшість 300 ватних безперебійників, вони мають одну розетку. А вже потужніший, наприклад, цього ж виробника, але на 600 Вт, вже має дві розетки. Ще, я вважаю, це теж перевага. Це ось вилка, яку ви вмикаєте в звичайну розетку для того, щоб, працює він як? Якщо є в розетці напруга, тобто світло не вимкнули, то він просто передає цю напругу на ваш насос або котел і заряджає акумулятор. І довжина шнура, тут я міряв рулеткою 1,20 м. Чому я вважаю це перевагою? Тому що бувають безперебійники, які мають інших виробників, настільки короткий цей шнур, що вам потрібно вже думати, десь розетка знаходиться вище, як його туди включити, вже думати якусь полку. Тобто, здається, дрібниця, але знову ж це є перевага. Далі проводи, якими підключається акумулятор. Теж достатня довжина, я вважаю. Кнопка, що не в багатьох є безперебійниках, це вимкнення звуку. А що таке вимкнення звуку? Це ваш здоровий сон. Якщо, наприклад, тиха українська ніч, немає нальоту, ви спите, і тут ляп, вимикають світло вночі, а це вже є, на жаль. І він починає пищати, в результаті ви не виспались, і зранку вже у вас не дуже добрий настрій. А якщо ви нажмете, тут у неї два положення у цієї кнопки, і навіть написано, що в якому ввімкнено, увімкнено, то звуку не буде.
Здається ж, знову можна було б без цього, але це перевага. Далі захист. Є захист по змінному струму, тобто, якщо сталося щось безперебійнику, по живленні від розетки спрацює цей захист. І, що дуже важливо, це захист. Тут написано, до речі, всі написи продубльовані українською мовою, що теж важливо, я вважаю. Захист від некоректного підключення АКБ. Що таке некоректне підключення АКБ? Це коли ви переплутали при підключенні до акумулятора плюс і мінус. Хоча один провід чорний, це зазвичай мінус і плюс, і тут ще продубльовано написано плюс-мінус. Тобто <laughs> ви скажете, ну як так можна, але повірте, таке буває, що неправильно люди приєднують. І якщо б цього захисту не було, то що б сталося? Зразу б вийшов б з ладу безперебійник і потрібно вести в сервісний центр. А сервісний центр може вам сказати, що він вийшов з ладу із-за неправильного підключення акумулятору, і це вже не гарантійний випадок. А так я не буду його відкривати, тут є такий відсік. Один гвинтик викрутили, там стоять запобіжники, самі їх замінили і далі безперебійник працює. Давайте тепер його підключимо і побачимо, що ж він нам показує. Підключати я його буду спочатку, не спочатку, а взагалі без акумулятора. І скажу вам теж одну, яка є одна з переваг. Вмикаємо, подаємо напругу, і він вмикається. Що ми бачимо? Напруга, індикація на вході і напруга на виході. Як я вам вже казав, вмикається без акумулятора. Чому це важливо? Тому що є безперебійники, які поки не буде приєднаний акумулятор, він ніколи не включиться. Чому це важливо? Наприклад, ви живете за містом десь далеко і щось сталося з акумулятором. І тоді безперебійник не працює, і не працює ваш котел або насос, низька напруга. А зараз він просто працює як стабілізатор, навіть без акумулятора. Да, він не буде живити котел без акумулятора, але у вас є час і ваш будинок не залишиться холодним. Це важливо. Знову ж, не в кожному безперебійнику це є. Далі. Ще яка індикація? Індикація ступінь заряду акумулятора. Ну, показує повний, але це просто на виході є напруга. А коли ви підключите акумулятор і буде працювати джерело безперебійного живлення від акумулятора, тут оці рисочки будуть, ви по ним будете орієнтуватися, скільки заряду залишилось у зовнішній вашій акумуляторній батареї. Ну і перевантаження. Тобто отут от зараз я в якості навантаження до нього підключаю звичайний фен і покажу вам, як працює ця індикація, коли йде перевантаження. Подаємо напругу. Ось він включився і вмикаю фен. Спочатку менше, потім більше. І бачите, йде сигналізація, що йде перевантаження. Чому це важливо? А це важливо, що коли є ця індикація, ви можете спостерігати, що відбувається. Тобто, що безперебійник, ну, він може витягнути це навантаження, але це буде вести до зменшення терміну роботи самого безперебійника. І якщо ви дивитесь, що йде перевантаження, значить вам потрібно зменшувати щось, відключити, або ви неправильно його підібрали. Це теж дуже важливо, і не в кожному безперебійнику це є. Ну і те, що я казав, звук, що ви можете нажати ось цю кнопку, тимчасове вимкнення звуку. І ось я включаю фен, іде перевантаження, індикація, але звуку немає. Тобто теж перевага. Ну і що ще? Ну, в принципі, я все розповів. Давайте ще раз пройдемося, на що потрібно звертати увагу, коли ви плануєте придбати безперебійник, або перевірте, чи правильно ви зробили вибір, коли купували вже безперебійник. Індикація, тобто LED-панель з максимальною інформацією, стан акумуляторної батареї, перенавантаження, на вході напруга, яка на виході, ну і, звичайно, вбудований стабілізатор. Якщо нема вбудованого стабілізатора, це потрібно ще один девайс придбати окремо, який має свою вартість. З зовнішньої сторони, те, що я, давайте ще раз повернемось, я вже казав, це кнопка звук, ваш здоровий сон, захист по змінному струму, захист від неправильного підключення акумулятора, вентилятор і з обох сторін отвори для кращої вентиляції. Чому це важливо? Тому що будь-який інвертор, перетворювач з постійного струму на змінний, коли він працює, він досить добре нагрівається. Якщо немає нормальної вентиляції, то це буде все вести до того, що Ваш безперебійник буде служити вам менше років. Ну і теж на що мушу звернути увагу, коли купуєте, обов'язково проконтролюйте, щоб був правильно заповнений гарантійний талон. Тобто серійний номер вписаний, штамп продавця магазину, де ви купували, щоб потім не мати неприємні хвилини в сервісному центрі, якщо щось сталося не так і виявилося, що у вас неправильно заповнений гарантійний талон. А так я вам все основне розповів, як обрати правильний безперебійник. Ну от і вся, здається, інформація. Я буду дуже радий, якщо це відео було дійсно корисним для вас. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, поділитися цим відео серед своїх знайомих, в соціальних мережах, особливо друзів. Також закликаю вас підписатися на наш канал. Бажаю вам всього найкращого, будьте здорові, па-па!